Вчора зняв відео про складну драбину, як завжди, набрало мільйон переглядів, мільйон питань. Кажуть, що до першого доща, дивіться, зараз іде дощ. Показую. Вони йдуть горизонтально, завіси. Сюди дощ не потрапить. Якщо навіть потрапить, є ведешка. Складається, дивіться, перший дощ. Складається на ура. Нічого там не закисне. Це по-перше. По-друге, отаку заказ на таку драбину я ще робив в Першу мірову. Треба було в бункері зробити, щоб компактно. То вона досі працює. Тому отака драбина не один вік простоє і не один вік буде складатися. Зараз дощ нам мішає, але ось таке ми вже маємо. Завтра продовжу, скину розміри, заміри і собівартість. Ось так то. А там на голову не